Із дев'ятої ранку дорогу на Підволочиськ на кілька годин паралізували мітингувальники. Вони розміреною ходою безперервно кружляли на пішохідному переході біля Тернопільського аеропорту. Через це вздовж дороги з обох сторін вишикувалася чимала черга автомобілів. Протестувальники – це члени житлово-будівельного кооперативу «Біла акація», колишні пайовики Зіновія Щепановського. Після його банкрутства вони уклали договір з іншим забудовником. Однак і той, стверджують люди, їх обманув.
І за протягом дванадцяти-тринадцяти років люди здавали їм гроші, за які він будував дві стіни на двох е, під'їздах того котловану. І все. Більше він нічого не збудував. До двадцять другого лютого п'ятнадцятого року він оформив в юридично в фірмі в, в цей, в юстиції, що це будова за ним. Хоч збудована вона, ми маємо корішки всі, що ми дали мільйон сто сімнадцять тисяч на ту будову, на тих дві стіни. І ми зараз не можемо відвоювати, що ця будова є за нами.
Люди кажуть, не допомогли їм і в суді.
Він все нас облапошив по закону. Півроку йшов суд і визвав за нами тільки розірвати договір. А останні три пункти за будова захід за Стоцьким. Ще й мало чого, ще й нам судовий збір дали по дві тисячі на кожного чоловіка.
Тому у вівторок люди із труною в руках мітингували біля міськрайонного суду як символ того, що це рішення поховало їхній кооператив «Біла акація». Пайовики кажуть, потрапили у безвихідь, тому і мітингують. Хочуть, аби влада втрутилася у вирішення проблеми. Водії, які змушені були зупинити своє авто через протест, зізнаються, людей розуміють, однак гаяти час на дорозі можливості не мають.
Я спішу по роботі, їду в місто Хмельницький і запізнююсь. Стою вже сорок хвилин, обіцяли, що пропустять через десять хвилин, а ніяких дій.
Стоїмо хвилин п'ятнадцять-двадцять, ми поспішаємо на похорон. І я підтримую тих людей, які сьогодні мерзнуть, і е, повністю з ними згідна. І прошу, щоб нас пропустили, бо ми спішимо на похорон.
Близько одинадцятої години люди покинули проїжджу частину, на трасі відновився рух транспорту. Однак пообіцяли свої права відстоювати і далі. Зараз рішення міськрайонного суду подали на апеляцію.
Якщо це не поможе, ми будемо перекривати залізницю, ми будемо вже до краю, тому що немає вимог. Все.
Натомість в облдержадміністрації просять людей сформувати своє невдоволення у письмовому вигляді і подати їм на розгляд.